То як досягати своїх цілей? Фінальний рілс. У чому секрет тих людей, які стали дисциплінованими і навчилися це робити? Вони мають велику силу волі, кожного разу емоційно гвалтують себе чи переступають через свої бажання і діють лише через слово «треба»? Ні, такий підхід виснажує, не буде працювати в довгостроковій перспективі і не зробить з вас дисципліновану людину. Справжній секрет у розумінні, як працює наш мозок і як його можна натренувати. Не виходить регулярно займатися спортом чи, наприклад, випускати рілси. Значить, ти ще не знаєш, як перепрошити свій мозок так, щоб ці дії стали природними і навіть приємними. Просто полюби те, чим займаєшся. Тут немає магії, лише знання про те, на які важелі натиснути, щоб розвинути дисципліну, позбутися шкідливих звичок і з легкістю рухатися до своїх цілей. Уяви, ти працюєш як машина, але без надриву, не на силі волі. Кожен день робиш крок уперед із задоволенням і гордістю за себе. Ось тоді починається справжнє життя, ефективне, вільне і твоє найкраще.